Доброго дня, компанія AutoFocus. У нас нове надходження Kia Ceed дві тисячі двадцятого року випуску. Офіційний автомобіль, по кузову ціленький, має ось такий вид по кузову. Е, Вся сервісна історія на офіційній станції, доволі непоганий стан машинки. один і шість у нас під капотом, на офіційній станції довстановили газове обладнання. Зараз покажу задній ряд. Тут у нас є автоматичний склопіднімач, ось такий охайний тканевий салончик. Передній ряд чотири автоматичних склопіднімача, електричне регулювання дзеркал, коригування світом, датчики шин, є автосвіт, мультикермо з круїзом. Ось така мультимедіа, є в нас підігрів з передніх сидінь та підігрів керма ю ес бі на механічній коробці передач. Кондиціонер звичайний, ось такий тканевий охайний салончик. Хто зацікавлений, автомобіль можна придбати як в лізинг, так і в кредит, або приїхати та забрати його за готівку. Знаходимось Михайла Рожка, чотири А, метро Позняки.